29 березня на базі історичного факультету Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини відбувся тренінг «Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України 2016», під час якого було розглянуто організаційні питання проходження ЗНО та надано поради щодо його успішного складання. Помічник ректора Уманського державного педагогічного університету, кандидат педагогічних наук, доцент Світлана Цимбал-Слатвінська ознайомила учнів 11 класів з правилами та обов'язками учасника тестування, наголосила на цьогорічних нововведеннях, зі свого багатого досвіду роботи в організації та проведення ЗНО у нашому місті надала безцінні поради та застерегла від найтиповіших помилок, яких допускалися учасники ЗНО попередніх років.
Взагалі, вступна кампанія 2016 року, ну і, зокрема, 2015 року, була сфокусована на профільно спрямованого абітурієнта. Напевно, в тому і проблема, що, на жаль, у нас немає профільно спрямованого абітурієнта. Такі заходи, як сьогодні, допоможуть майбутньому вступнику не тільки розібратися з теоретичними та практичними завданнями, які виносяться в сертифікаційній роботі з історії України. Вони допоможуть ще й ознайомитися із правами та обов'язками абітурієнта, щоб не припуститися помилок минулих років, правильно підготувати свої документи, знати, як працювати в електронному кабінеті, розуміти, як працює експертна рада. Освітній навчальний заклад, загальноосвітня школа і вища школа зацікавлена в тому, щоб вступники залишалися навчатися в українських вишах, щоб вони дійсно здобували якісну освіту і вони впевнилися в тому, що навчальні заклади України також можуть готувати високоякісного професіонала, новітнього фахівця з високими моральними якостями, який стане конкурентно спроможним.
Також Світлана Володимирівна розповіла про визначення ваги мінімально підготовленого абітурієнта, зорієнтувала цьогорічних вступників у правилах прийому до навчальних закладів та побажала успішного проходження усіх етапів вступу на омріяну спеціальність – від успішного складання ЗНО до менш успішного завершення вступної кампанії. Далі аспірант кафедри історії України історичного факультету Ігор Опацький проаналізував та наочно продемонстрував учасникам тренінгу завдання ЗНО з історії України попередніх років, у яких учасники тестування найчастіше помиляються, та додав поради, як цих помилок уникнути. Також було обговорено зміни у структурі цьогорічного тестового зошита, надані поради щодо роботи з візуальними джерелами.
Саме цього року, у порівнянні з іншими роками, є багато нововведень під час проведення ЗНО. Зокрема, змінилася структура тестового зошита, з'явилися нові види завдань, з'явилися нові типи завдань. Як абітурієнтам з цим усім не розгубитися, як їм правильно діяти, такі, які є секрети у тестових зошитах, які не кожен абітурієнт знає, але дізнаючись, які складення ЗНО буде набагато простішим і, надіємося, результативнішим. Усім цим ми намагаємося сьогодні під час нашого заходу поділитися з майбутніми вступниками, котрі складатимуть ЗНО з історії України.
Потім учасники тренінгу під керівництвом Ігоря Юрійовича розв'язували тестовий зошит ЗНО з історії України, коментуючи завдання, обговорюючи варіанти правильних відповідей та намагалися виробити алгоритм роботи з тестовим зошитом. Учасникам заходу були запропоновані для користування розроблені викладачами історичного факультету хронологічний довідок з переліком найважливіших дат історії України, внесених до програм ЗНО, презентації та зображення пам'яток архітектури і образотворчого мистецтва, довідник біографій та портретів історичних діячів. Приємним було те, що учасниками тренінгу стали не лише учні 11 класів шкіл міста Умані, а й учні шкіл району, студенти училищ та навіть гості з сусідніх областей. Сподіваємося, що інформація, отримана під час тренінгу, була корисною для його учасників, а отриманий досвід допоможе успішно скласти ЗНО з історії України у 2016 році.